В селі Рахиня Долинського району з'явиться спортивний майданчик. Завершити його будівництво планують вже цього року. Кошти на спорудження майданчика громада населеного пункту виграла, взявши участь в обласному конкурсі.
Ось цей майданчик почали зводити ще п'ять років тому, але через брак коштів будівництво припинилося. Минулого року сільська громада вирішила змінити ситуацію на краще і взяла участь в обласному конкурсі реалізації проєктів розвитку місцевого самоврядування. Результат потішив – люди виграли триста тисяч гривень.
Планується це порівняти, зробити основу е, сіткою, обтягнути це все. Благоустрій буде зроблений е, за громадою, громада буде, і також ми плануємо громадою і підприємцями зробити трибуни самим власним коштом.
Але цих грошей недостатньо, потрібно ще близько шістсот тисяч на штучне покриття майданчика. В цьому питанні пообіцяли допомогти керівники обласної ради.
Якби не ті гроші, що в рамках конкурсу були виділені, то насправді село, не маючи додаткових великих доходів, нічого б не змогло зробити. А так і поремонтовані приміщення, і, і облагороджені якісь потічки там, і, і спортивні майданчики, і все решта.
Для села новий спортивний майданчик є дуже важливим, адже у місцевій школі немає спортзалу, тому у весняно-літній період його використовуватимуть для проведення уроків фізичної культури. Окрім того, тут будуть проводитися спортивні змагання і не тільки. Відкрити майданчик планують вже цього року.